Так, Марік, що ти робиш? А? <laughs> Що це таке? Об'ясни нам.
Не розкажу. Покажу.
Максим, нема Макара, привіт. У бабусі. Буде після обіду. Що ти вже придумала для мене оце? Що це опять буде?
Новий квест.
<laughs> Новий квест? Капець якийсь. Це, товариші трудяги, у нас що? Марух, що це?
Самшит.
Ото самшит, а то туї.
Да.
Щас ми вам послухали підписників, сказали, щоб дерев у дворі не було, не треба оці дерева, десь зробіть садок, щоб був садок як садок.
Послухали підписників.
Коротше, поїхали ми на базар. У нас самшити отакі продаються по 150 гривень, маленькі, а туї.
Не такі.
А які?
Ну, такі, по-моєму, взагалі ще дорожче.
Да?
Да.
Оце один. Скільки їх тут? А?
Та ні.
Штук 5. Ну і коротше, поїхали ми на базар, подивилися ціни. Туї, одна туя стоїть у нас на базарі метрова 900 гривень. 900 гривень туя. Ух ти, які класні, да?
Да.
Коротше, приїхали ми додому, Марина пошарилася в інтернеті. І десь вона там, де ти, в Тіктокові чи де ти?
Да. Зразу в TikTok і потім в Інстаграм знайшла.
У Тіктокові, а потім в Інстаграмі знайшла оці туйки, оці ось, оце, що, цей, як воно називається?
Самшит.
Оцей самшит, товариші трудяги, продається по чому?
Ну там від розміру. Іменно цей, по-моєму, по 55 гривень.
55 гривень штука. 55 гривень штучка. Але ж дивіться, яка краса. Гля, яка коренева система. Дебелюча. Диви, ось який самшит, а ось дивіться, яка коренева система. Коротше, попали ми на одну цікаву людину, якого звати, як його, Богдан, да, Марух?
Да, по-моєму.
Богдан. Богдан, у нього там ціла, так сказати, савана. Він там займається отакими от своїми зеленими штуками. Диви, скільки, йоли-пали. Красота. Взяли ми 10 кущиків отаких. Це вийшло, що по ціні 550 гривень. 550 гривень 10 кущиків. Це ж наскільки.
Я не пам'ятаю, чи 50, чи 55, я просто вже давно пишу.
Ну та ладно, 55 та 55. Що, багато? Ні?
Диви, які красиві.
Ну ні, мощні, гля які, супер. Це що, ми зараз садитимемо їх?
Мабуть, да.
Може, ти сама, а я на базу поїду. Да? А ти потихеньку. Щоб я приїхав і просто вже побачив готовий результат.
Ще дерева пересадити.
Ще в нас ось осталася ось груша.
О, підожди, тут саме цей.
Одна груша осталася і абрикоса. Я то їх попідрізав, але їх треба буде від селя поприбирати. Коротше, рішили, що ну дійсно двір є двір, хай воно буде лучше зелененьке. Ось оці.
О, я зараз красоту покажу.
Щас. Оці мари туйки у прошлому році ми брали невеличкі, отакі, да? По скільки? 350 гривень штука, да?
Да, 200.
<coughs> 350 гривень я брав на базарі. Ну вона, ну не знаю, за рік вони виросли, може, сантиметрів на 20, не більше.
Та ні, вони гарно так підросли.
Да, ну може так кажеться. І ця підросла.
Просто ми їх кожен день бачимо.
Може і таке. А це у нас ось туї, получається, метрова. Ну, навіть більше тут, чим. Ну, ні, ну якщо з корнем, то більше. Без корня, то якраз метр. А оці туї, оці, це в нас Богдан вислав по 250 гривень штука. 10 штук теж ми взяли. Так, блін, диви, яка красота, товариші трудяги. Просто кому треба, номер телефону я закріплю. Ціни, бомба. Тобто за все ми заплатили 3000 гривень. Вийшло в нас усе оце зазеленіння. І доставка 650 гривень вийшла за все. Ну але ж, блін, красота яка. Коротше, зараз Маринка тут порядки наведе. Як зазеленіє тут двір, да, Мари?
Да.
Ще треба буде мені це, як його. <coughs>
А прийшли ну, ще в мокрий туї.
Мокрий, мокрий, да. Корінь мокрий, видно. Вони зволожені, ну без землі.
А я ж просила без землі, бо тоді дорожча доставка виходить.
Ага. Давай я відкрию. Давай. Чи ти? Давай, бо у мами руки грязні. Давай. Тьом, та давай я відкрию.
Піди закрий до двері. Бананоєд.
На. Артем. Хоп. Красота яка, да? Так. А вони, кстати, стовбура такі мощні, да? Прям, ну, мощні. Гля, які. І корня сильні такі прям. Та короче, хороші, хороші дерева. Блін, ну реально, от, що то значить, що в нас на базарі, блін, люди просто переплачують великі самошедші гроші, да? Дивись, 250 гривень, але ж дивіться, який стовбур. Гля.
Там менші по ростом є, то дешевші.
Менші ростом, є більші ростом, да. Ну, я думаю, що людям буде інтересно, бо ми все то свині, то качки, то кури, да. А тут так клоц і, короче, ну, гля, яка красота. Зелененькі туйки. Да, корня, бачите, він їх зволожує, замотує у стрейч пленку отаку. Упаковка дуже хороша. Так що отзыв оставляємо прям дуже хороший. Якщо чесно, я в оцю всю хренотень взагалі не вірив. Я казав Марині, що це якась нахитка. Короче, Не може бути, кажу, така ціна, що у нас одна ціна, а тут зовсім інша. Кажу, по-любому обманюють. Везде обман, да, Марих?
Ні, тут не обман.
Ні, тут не обман, бачите, так що, в общем, уже, да, є довірене лице, ну це ж не кінець, це в нас зараз ми ж тільки почали.
Тіктокові можна заказувати.
А далі хочеться ж його ще ж засадити усе. Красиво. Що? Артем, шапка де? Де шапка?
Я хочу банани.
Де Артем дів шапку, Полін?
Не знаю.
А хто знає?
Лопату.
Переживали, де агрономша, питали, де агрономша Поліна?
А тоді громче.
Ти агрономша Поліна, привіт, передай усім, скажи добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
І тоді ми там дідом бабусею, тоді купались бабусею.
Помахай всім привіт.
Привіт!
Привіт. Да, красота. 10, да? Раз, два, три, чотири.
Да.
Блін. Ну це якісь не такі, от не такі, як у нас. Вони, бачиш, там тонесенькі, тут стебла, диви, які здорові, сильні. Так, ще треба заказувати.
Я пішла заказувати.
А?
Давай посадимо.
Треба Богданові написати, відпишешся, скажеш, що все пройшло дуже добре.
Я вже як посажу, скину.
Да. <coughs> Все дуже класно, в дуже чудовому стані, усе гарненьке, рівненьке, прям усі як один, бачите? Так що, товариші трудяги, кому хочеться зазеленіти двір, щоб він у вас зелений-зелений був, красивий, то номер телефона цього чоловіка я залишу в коментарях, так сказати. Я ж кажу, що я не вірив, що кажу, ну блін, ну якась, кажу, якийсь подвох, не може бути. Якщо, кажу, у нас така туя стоїть 900 гривень, а ти купляєш за 250, кажу, Марин, ну реально, ну реально нахиталово якесь. Коли ж заходимо, вона мені показує, кстати, я закріплю вам там сайт. Марух, як воно TikTok і Instagram, да, там?
Да, і дітей та закріпимо.
І TikTok, і Instagram я вам закріплю ці ссылки, іменно, щоб ви попадали прямо на сторінку цього Богдана. Так що я думаю, що вам буде це все діло інтересно. Маринка зараз усе висаде, я зараз передінуся, поїду на базу. Мене трошечки треба заколотити БМВД людям відправити. Да і все. А потім уже я приїду додому і покажу вам, куди вона його все понасаджувала. Так що поки що отакі у нас, трудяги, справи. Все, як зазеленіє тут двір. Ну, плюс у цьому всьому ділі в чому?
Уже?
В тому, що на дворі зима, весна, літо, осінь, а двір постійно зелений. Це, звісно, дуже круто. Ну тільки ж їх треба садити, щоб їх багато було, щоб не так, що розкидано там одна, там одна. Їх як садити, їх треба красиво висадити так, щоб везде зеленіло, да, Мару?
Да.
Да? Угу. Понакупляла.
Так що, в общем, якось отак. Все, товариші трудяги, не прощаюся, приїдемо додому, покажу, розкажу. Ще раз вам покажу кореневу систему. Гля, яка коренева система. Я думаю, що є дуже величайші знатоки, які можуть по корнях оприділити, чи хворіє дерево, чи не хворіє. Ну, я 100% знаю, що є такі люди. Так що, в общем, отак от, бачите? Отака ось коренева.
Чеш, як пахне.
Я не чую, в мене ні вкуса, ні запаха, нічого нема. І цей, а самшити, я ж кажу, дивіться, які корня. У нас таких корнів не було, як ми тут купляли.
Ні.
У нас якісь такі, ну, хотів дулю скрутити, ну да ладно.
Так і у нас ключі маленькі.
Коротше, було щось таке непонятне, ми його купили, воно отаке як. Ну, коротше, коренева система зовсім пакосна. Ну і ось, оце самшит. Що ми за нього? По чому воно? Гривнів по 100 кущів у нас були, да?
А, може й дорожче.
А може й дорожче, чи по 150. І оце воно отаке, бачите, ці самшити.
Це треба зрізати.
<coughs> А це сухе, щось сухіє, да?
Та ні, тут вже мало.
Примерзло.
Добре.
А оце відрізається, да? Оце.
Та ну й да, його ж форму дати йому.
І що? І пересаджується потім воно, чи що? Оце.
Ну, треба було круте.
Да? Відрізати і вкинути його в воду. О, корня пусте, да?
Де це?
Ну і оце ота пакосна зараза, називається лаванда вонючка. А що, вона здохла, да?
Ні, ні, вона ще не проснулася.
А, я думав, воно вже здохло. Ой, слава.
Ти так і боліє.
Фу, слава Богу, що воно. Ну мені зараз хорошо. <laughs> Я не чую, що воно воняє. А взагалі воно таке вонюче, від нього аж ригати хочеться, коротше. <coughs> Так що, в общем, якось так. Все, товариші трудяги. Поїхали ми на базу. Да? А ти працюй потихеньку. Займайся тут ділом, роботою, щоб не подохло воно, не дай Бог.
Угу. Давай, давай.
Про цей лесочку якусь натягуй, де ти його будеш садити.
Слухай, бери лесочку на тяг.
Що? Ні, я не буду нічого робити. Я їду на базу. Ні, ну як? Ну, час не буду нічого робити. Та ти подумай по шуруп, куди його тепер садити. Головне тепер, що воно є. Да? Да?
Ну,
Угу. Так, все, товариші трудяги, давайте. Пішов я передіватися та буду їхати. Щось робити треба. Давайте, двигайтеся і ви, робіть щось.
у мене перчатки.
Так, ну що, приїхав додому. Висадила Маринка трохи. Оті дві маленьких сказала убрати. І оцього ще самшиту ще докупити треба, кущів 20. Бо щось його дуже-дуже мало. Ну, <laughs> коротше, що. Я ж кажу, що я думав, що це обманка. Ну ладно, кажу, давай. Кажу, цей, закажемо. По суті, воно приходить наложеним платежем. Товар приїхав, подивився на нього, да і все. Кажу, давай, ну обмануть так обмануть. Не обмануть, не обмануть. Коротше, по 10 кущів заказали, гля які. Шикардосні. І цей, сказала, капець, капець, як мало, ще печено треба заказувати.
Получається, що вона ще хоче? Вона отам тепер ось ці дрючечки позабивала мені, виміряла. <clears throat> Оту качелю поганючу я вже уберу, розберу її. Нову качелю туди зробити, сказала. І отут алейка з плитки буде з'єднуватися. Ми будемо двір коли бетонірувати тут. І потім будемо з'єднувати з дорожкою. Ну і в общем, отак само тут самшит ось далі буде, і тут так само він посадиться. І теж отак алейка должна йти <coughs> цих, як їх там, оцих туйок. Коротше, капець, за цими жінками вони вічно як придумають щось. Ну нічого, зато у дворі буде красота, капець. Вийшов, я ж кажу, що зима, весна, літо, осінь, а воно завжди зелене. Так що так якось. Ні, ну, доволі непогано, мені подобається. Гарненько, акуратно. Ще газончик потім підсію, та й буде красота. Так що якось так. І ще 5 штук зараз треба буде досадити. Зараз ще будемо там леску натягну і по лесочці на цей 5 штук ще досадимо. Отак от. Так що. Все, товариші трудяги. Всім дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, бережіть себе. Хай у вас все буде добре. Хай вас Бог береже. І кому треба отаке зелене чудо у двір, то тоді ж уже я вже і закріпляю номер телефона Богдана. Во, не обман, то такі просто це дуже адекватні, хороші ціни. Але ж як красиво. Ну, може, комусь треба буде, то звертайтеся за телефоном в описі або в коментарях. Все, всім дякую, всім до побачення, пока-пока.